Всіх вітаю! Сьогодні буде кілька хой на продаж, тому що за літо розрослися. Деякі рослини я пересадила в більші горщики, тепер це все з балкона треба заносити і місця не вистачає. Деякі є в надлишку. Ось це Матільда. От вона гарно цвіте біленьким, трохи сплешенки, декілька там череночків. Нещодавно посаджена, десь бачила корінець. Вон з цього боку також забирайте. Цієї хойки така цікава назва Кенія Кумаріана, якщо я правильно читаю. Вона мені чимсь нагадує гінкго білоба, не знаю, чому такі асоціації. В мене не квітла, ось така рослинка. Це міні-бель хойка. В неї є трохи сплешу. Для мене безпроблемна рослина, росте, активна, квітла в мене материнська рослина, рожеві квіти дуже гарні. Ну, я б сказала, що це легка хоя. Ця лакуноза, мені здається, ескімо, я не впевнена, дуже доросла рослина. Вона квітла, десь тут квітонос бачила. А запах в неї є ввечері, вночі, ну, такий специфічний на любителя. Корінці, ось вся рослина, бо треба звільняти місце. Моя одна з самих найулюбленіших хойок Вільбур Грейвс. Ось такий вузол вкорінений, корінці, і там скоро буде новий рост. Такий був класний листочок Вільбур Грейвс, але зроста небагато сплеша, не вистачило йому світла. Корінці є. Вільбур Грейвс. Люблю цю хойку. Тут сплешу не дуже багацько, але все рівно вона дуже гарна. Ще ось така є обовата варієгата. Росте, корінці, в неї плотне листя, така весела. У мене така є ще схожа, дуже мені подобається. Калістофіла, невеличкі листочки, така капустинка, корінці.